Вітаю вас, мої піксельні воїни! З вами Akanemiko. І в цьому відео я хочу розповісти про квест прощання з тепетлізавриком, як його отримати і які є нюанси, якщо він у вас не з'являється. Цей квест називається «Рано чи пізно ми всі йдемо своїм шляхом». Також в цьому квесті можна отримати досягнення, і тоді ти отримаєш свободу. Для стареньких гравців перша зустріч з тепетлізавриком відбулась аж у серпні двадцять четвертого року. І за цей час з'явилось дуже багато квестів, які пов'язані з тепетлізавриком, і, можливо, ви щось пропустили. Для початку я рекомендую перевірити усі квести, які ви бачите на екрані. На всі ці квести в хронологічному порядку є посилання у описі на мої попередні відео. Тому спочатку рекомендую перевірити їх, а потім вже повертатись сюди. У вас все виконано, все закрито на сто відсотків, але ви все одно не отримали цей квест, тоді прошу ось на цю хвилину відео, і там буде можливе рішення вашої проблеми. У цьому відео я розповім про ті квести, які могли вплинути на відкриття останнього прощання з тепетлізавром, і про які я не знімала окремі відео, а інформація буде більш цікава для новачків. Почнемо з квесту Архонтів. Для розблокування важливими являються перший акт про змагання качини у паломництві, а також п'ятий акт Ода Воскресіння, де ми відправляємось у царство ночі з Мавуїкою. Але ви ж розумієте, п'ятий акт відкриється тільки після проходження всіх попередніх, тому треба закрити все. А тепер поговоримо про квести, про які я не розповідала в окремих відео, але вони стосуються тепетлізаврика і потрібні для розблокування завершуючого квеста. Перший квест із сюжету Натлану п'ять крапка п'ять «Предвісник анігіляції і фінальне прохання». Цей квест розпочнеться автоматично після закінчення ланцюжка квестів «Записи про покинуте місто». Для продовження потрібно мати два золотих прошення, які ми отримали в кінці квесту між обітницею та забуттям та загублений мандрівник у попелистому царстві. Тут ми нарешті особисто зустрінемось з Кукульканом, тим самим, який вкрав флогістон у драконів і навчив людей їм користуватись. Увага! Спойлер! Якщо ви хочете його пропустити, перейдіть на ось цю хвилину.
А тепер інформація для тих, хто зацікавився. Якщо ви, як і я, були здивовані, коли у квесті «Загублений мандрівник у Попелистому царстві» побачили видіння, якому п'ятсот років, і там є Легба і Тіту, то ця інформація для вас. Це була команда дослідників, які хотіли дістатись Тонатіу у пошуках зброї, яка могла б закінчити війну і знищити безодню. Але вони всі загинули, і їх тіла були повністю спустошені. Про це розповіла Ліріу, єдина, хто вижила з тієї команди. І тоді я подумала, це ж відбувалось дуже давно, як вони могли тоді існувати стільки часу, вони ж в мене квести приймають. Але не придала цьому значення, хоча дуже зацікавилась. Після подій, які відбувались у квесті предвісника анігіляції, можна припустити, що все це був замаскований Кукулькан. Як нам показали у квесті, він може приймати будь-яку форму, тож він, скоріш за все, використав це для того, щоб змусити мандрівника разом з тепетлізавриком знайти золоті прошення і принести їх до цієї анігіляційної махіни, щоб втілити свій план і перетворити все живе у Натлані в єдину флогістонову жижу. Добре, на цьому інформація про спойлер закінчилась і продовжу розповідати про всі інші квести, які необхідні для закриття нашої історії з тепетлізавриком. Наступні вісім квестів, про які я буду розповідати, з серії «Слідами обранця драконів». Перший квест – Будні любителя заврійців. Цей квест можна розпочати в цій локації. Там треба врятувати хлопця від двох завріанів і дізнатись, як так вийшло, що вони на нього напали. Наступний квест – Брехня та обіцянки. В цьому квесті ми знайдемо юмкозавра, за яким прихована скриня. У спробі дістати цю скриню ми дізнаємось повну історію юмкозавра, а також після завершення квеста, якщо нагодувати його ще раз м'язком, а він любить м'язко, можна отримати ще й досягнення, якщо ви його не робили. Третій квест – Хованки з тепетлізаврами. Коротенький квест, в якому наш тепетлізаврик пішов гратись з іншими собі подібними, і нам треба його знайти, бо він кудись заховався. Починається після наближення до цієї локації. Світло, камера, мотор. Це чудовий і милий квест про те, як наш малюк трошки став актором і знявся в невеликій сцені фільму. Знайти його можна ось тут. Квест позначений на мінімапі, і щоб розпочати цей квест, треба взаємодіяти з камерою.
Квест Особливі друзі. Трошки інтерактиву з наймилішими альпаками. Цей квест, в якому ми познайомимось з альпаками, їх хазяйкою, а також отримаємо невелику іграшку альпаки для нашого тепетлізаврика. Забрати її можна в кінці квесту. Квест розпочнеться, як тільки ви досягнете цієї локації, автоматично. Квест Важкі крила розпочнеться автоматично після досягнення цієї локації. Також хочу зазначити, що квест блокує скрині, які знаходяться поруч, тому може так бути, що якщо ви не виконали цей квест, ще можете знайти додатково скрині поруч. У цьому квесті нам треба врятувати пораненого кукузавра і допомогти йому відновитись і полетіти по своїм справам. Ще один квест – подарунковий обмін. Квест, у якому треба буде трошки побігати, щоб подарувати тепетлізаврику найкращий подарунок. Через деякий час після зустрічі з тепетлізавриком прийдіть у зону відпочинку, у табір тепетлізаврика, який знаходиться під водоспадом. Квест активується, як тільки ви зайдете всередину. Також ви отримаєте досягнення, як тільки зайдете туди в перший раз. Наш тепетлізаврик подарує нам наймиліший подарунок, і ми теж вирішуємо зробити йому подарунок у відповідь. Це самоцвіт, але його треба спочатку обробити, тому відправляємось у поселення дітей відлуння до дівчинки на ім'я Імікс. Вона, в свою чергу, відправить нас до майстра Кулахава, який стоїть на краю скелі неподалік від водоспаду. Нам треба допомогти йому повернути всі інструменти, які забрали птахи, потім почекати два ігрових дні і забрати наш подарунок, щоб завершити квест. Квест «Скарби та колекціонери». Цей квест можна розпочати у цій локації, поговоривши з ен пі сі на ім'я Квіпія, щоб отримати цікавий предмет для нашого тепетлізаврика. Після розмови з Квіпією спускаємось у невеликі руїни, вирішуємо там загадку і забираємо квестовий предмет. Розмовляємо з Квіпією для завершення квеста і готово! Якщо ви виконали абсолютно всі квести, перелічені у відео, і весь перелік квестів, які вказані у описі, але останній квест тепетлізаврика досі не з'являється, тоді вам сюди. Треба зробити наступне. У цій локації стародавньої священної гори треба вирішити невелику головоломку з механічним драконом. Спочатку розбиваємо все каміння і вбиваємо монстрів. Потім сідаємо на платформу і разом з міні-дракошами підіймаємось вгору.
Вони відремонтують невеликий механізм, який треба активувати, і до нас підлетить великий механічний дракон. Після цього, як ви бачите, в мене активувався квест, який мені був потрібен. І для різноманіття, якщо хочете, можете покататись на драконі і почитати коментарі Паймон щодо цього. Тепер, нарешті, нарешті ми переходимо до самого квесту «Прощання з тепетлізавриком». Як бачите, після виконання всіх вимог він розпочинається автоматично, тому нам треба йти за квестовим маркером у місце відпочинку тепетлізаврика, у табір біля водоспаду. Після невеликої розмови закінчуємо квест і отримаємо досягнення і фото на пам'ять з нашим тепетлізавриком зі спогадами про наші спільні пригоди. На цьому наша з ним історія закінчується. Це, звісно, дуже сумно, але, як і каже назва цього квесту, колись всі ми підемо своїм шляхом. А на цьому все. Дякую за увагу, сподіваюсь, ви закрили всі квести перелічені і у вас з'явився цей довгоочікуваний квест, і моя інформація вам допомогла. Всім па-па! І до наступного відео!